Європейці нам присилають: дивіться, ви маєте прийняти обмеження діючих речовин, да, до використання. Там є різні обмеження, які пов'язані з сільським господарством. І про корми, і про антибіотики, і про там, ну, ще багато всього. От, бо це ж діючі речовини, там, ну, вплоть до того, що навіть там, біологічна зброя може туди попадати. Але менше з тим, нас, як фермерів, найбільше зараз цікавлять діючі речовини засобів захисту рослин: гербіцидів, фунгіцидів, інсектицидів. От. І як нам прислали зараз, як це виглядає? Ось вам перелік там 900 плюс діючих речовин. Да, у них є там спеціальна організація, яка цим займається. Ось, і ось ви, будь ласка, прийміть все, що ця організація заборонила. От. Причому, ну, в них є такі, що прям заборонено, є, які не зареєстровано, а є ті, які там закінчилась реєстрація і не подовжено. Да? Ну, і це все, по суті, там те, що не дозволено. Да? І їх зараз прям, ну, дуже багато, реально 900 плюс. От. І із того, що ми з вами активно використовуємо, це 100 плюс діючих речовин. І по суті, да, вони хочуть, щоб ми їх ну, як, прийняли умову, да, що ми їх забороняємо, і через 3 роки, 3 роки, тобто в 28-му році, повністю ну, перестали їх використовувати, їх заборонили.